Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Будемо сьогодні говорити з вами про віру. І з приповістей Соломона. Спочатку невеличкий вступ. Ми з групою підготовки до хрещення в ту неділю роздумували про ангелів, про духовний світ, як Бог все влаштував, і що навколо нас духовний світ, якого ми не бачимо. Але там щось відбувається. Бог дає завдання своїм службовим духам, і вони щось роблять. Ви знаєте, я от сьогодні ранішня молитва йшов з лісу, і отак от у мене така думка виникла, що ось Бог нас береже, а іноді ми не знаємо, наскільки близько, наприклад, була якась небезпека або ситуація в нашому житті, або Бог зберіг від чогось нас і направив наші шляхи. І тільки я про це подумав, а у нас, так знаєте, ліс, і потім наші будинки починаються. І кочегарка стоїть з такою великою трубою. Я ж добре її знаю, цю кочегарку. Дивлюсь на трубу, а там дірка така. І я розумію, ось труба, ось наші будинки. Дірка могла бути, вона в трубі, а могла би бути в будинках, так? І отак траєкторія, знаєте, десь повз, Рома, твої вікна. <laughs> Ну, так воно є. І ви знаєте, і я от згадав про наше заняття і про те, що іноді ми не знаємо, яка могла бути небезпека, від чого Бог зберіг, але Бог зберіг. І цьому передує його рішення. Чи не гинуть християни? Гинуть. Але і це буває Боже рішення. Тобто Боже є рішення і є Божі шляхи. І ось бути в його рішеннях, бути в його благословінні. Коли він йде попереду, він береже, ангели своїх посилає, це велике благословіння. І тут, знаєте, зона, де працює наша віра. Ось нам в нашому житті не вистачає. Ми іноді дуже раціональні люди. Ми дивимося на обставини, ми дивимося на наші можливості, ми дивимося на наше життя, на людей, які оточують нас. І ми оцінюємо небезпеку з цього ракурсу. А де зона, де працює віра? І як жити вірою? Багато текстів в Біблії того, як віра працює в нашому житті, який вона дає практичний результат нам. Хоча б в серці заспокоєння вже цього б шукати, щоб мир Божий наповнював наше серце. Давайте прочитаємо це приповісти Соломона. Я б сказав, це такий важливий текст.
з приводу того, як Господь каже, на що потрібно тобі надіятися. Це третій розділ приповісти Соломона. Дуже рідко проповідую на приповісти. Тут такі слушні слова з 5-го вірша. «Усім своїм серцем довіряйся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах». Інші переклади кажуть, вивчай Господа на всіх твоїх дорогах. І він вирівняє твої стежки. Давайте уважно подивимось на цей текст. Тут повеління того, як будувати в своєму житті віру або на що покладатися. Дивіться, усім своїм серцем довіряйся Господові. На що ви звернули увагу в цих словах? Усім твоїм серцем покладай надію. Знаєте, віра і християнство – це така сфера, в якої в нас не можуть працювати якісь половинчасті рішення або половинчасті цінності, і ти не можеш на Господа покладатися половиною твого серця. Не можеш. Це працює так: або ти цілком покладаєшся на Господа, і все інше – це допоміжне. Або якщо ти будеш покладатися на Господа серцем своїм і на розум іншою половиною, то буде в житті роздрай, буде такий дисонанс, і це не буде працювати. Покладайся на Господа всім твоїм серцем. Тобто твій фундамент, твій спокій, твоя душа, вона повинна просто стояти на Господові. І тоді це працює. Тоді баланс. Дуже важливо. Я в дитинстві, там в юності займався дзюдо. І, знаєте, от тут головна думка в цій боротьбі, от що потрібно з супротивником зробити, щоб його перемогти. Саме головне в дзюдо, от хтось, хто колись займався цим видом спорту або подібним. Так, вивести з рівноваги – це найголовніше. Так зробити, щоб людина, вона втратила, одну з точок опори, або її отак от, якимось чином перевести, і потім вже виконуючи різні можливості свої спортивні, перемогти певним чином, вивести з рівноваги. Те саме в нашому житті. Те саме намагається зробити диявол. Якщо людина покладається на Господа всім своїм серцем, його задача – покладання людини змістити десь у бок. Та покладайся на Господа половиною твого серця, а іншою половиною на людей. Але це так не працює.
Як це покладатися на Господа? Як покладатися на розум? Ну, наше життя, воно раціоналістичне. Ну, я не знаю, як це в практиці? Ось я людина, сідаю і думаю, що мені робити кожного дня, куди йти, наприклад, як працювати, є певні витрати в житті, а де прибутки, а от яким чином я в своє життя влаштовую, як я дивлюсь на майбутнє, а що з Україною, а що з нашим містом, а що взагалі з цією війною? І хочеться прогнозувати, хочеться бачити ось якийсь горизонт, хочеться бути впевненим в чомусь, десь покластися на якісь факти людські. Але коли ти живеш так, що ти не маєш можливості раціонально все прорахувати, тоді це вибиває якось життя людини з рівноваги, і тут людина стає або віруючою, або починає якось панікувати, або починає бути невпевненою, стресувати, і її життя починає роз'їдати. І вона не знає, як жити. Читаємо: покладайся на Господа всім серцем твоїм. Хочу навести приклад. Одна цікава людина, яка жила в 18 сторіччі, з приводу її біографії сперечаються досі. Це був дурень або великий геній. Не розуміють. Це людина, яка жила в Бостоні, тоді ще Сполучені Штати не були відокремлені і не було такої окремої країни, вони ще були підпорядковані Британії. І він займався підприємницькою діяльністю, але його вчинки ніхто не міг пояснити. І перше, на чому він так, сильно розбагатів, це коли всі після громадянської війни позбавлялися тих бумажок, які надрукували, і був великий дефолт, а військовим їм платили ці гроші, і у них просто було бумажки. То десь він почув, хтось йому сказав, що деякі люди багаті скуповують ці гроші, оці як, борги, ці бумажні гроші. Але багато американців робили це, чисто для того, щоб, наприклад, підтримати якогось військового. Він прийшов, у нього півмішка оцих от фантиків, він нічого не купить. Навіть тоді крамниці відмовлялися приймати ці долари, просто відмовлялися. І деякі багаті люди, вони просто: давай я тебе викуплю. І там бартером щось людині давали, це просто як благодійність. Ця людина, оцей Тімоті Декстер, він подумав, що це, дуже прибутково може бути, і скупив, в нього там були деякі збереження просто за безцінок. 20% всіх оцих бумажних грошей, які були в Сполучених Штатах. 20%. На нього дивились люди, казали, ти що? Ну як макулатура не проходить. Він якісь гроші, не те, що якісь, він все, от що, всі можливості, які були в нього, в дружині, у родичів, все взяв і в це вклав. На нього дивилися, як на дурня.
Потім Міністерство фінансів каже: ну, потрібно зробити якусь нормальну емісію, давайте хоч 1% заплатимо. А це було грошей на 240 мільйонів доларів. Ну, ви повинні розуміти, хатина в Нью-Йорку коштувала тоді 500 доларів. 240 мільйонів. І йому повертають 1%. Ну, тобто він стає, ну, відразу мільйонером. Ну, на ті часи, 18 сторіччя. Просто на нього дивилися, ну, він, мабуть, якийсь геній, або він щось знав. Добре, це одна ситуація. Знаєте, я от декілька ситуацій з його життя приведу. Це, ну, слушні приклади з приводу того, коли людина діє якось нераціонально, але щось іде за раціоналізмом, трошки далі. Потім він почув такий вираз. Тоді існував. Возити вугілля в Ньюкасл. А, ну, це територія Британії на той час. Це там, де добували вугілля. Це просто прислів'я було. А він не мав освіту, він такий дуже проста людина була. Возити вугілля в Ньюкасл, ну це на що схоже? Ну, в кожному народі є такі прислів'я. Тобто, щось вести туди, де того і багато. Ну, були таке вираз, наприклад, возити сов в Афіни. А в Афінах там сов було, ну, тобто, ну дуже багато. Або, ну, в Тулу зі своїм самоваром. Це теж значення. Тобто в Ньюкасл вугілля – це якийсь нонсенс. Він вантажить декілька десят кораблів вугіллям. Просто і ці кораблі йдуть в Ньюкасл. Всі, кого він винаймає, вони кажуть, та це якийсь бред якийсь. Не може такого бути. В Ньюкаслі там шахт просто отак. Йдуть кораблі, за місяць доходять до Ньюкасла. В цей час починають всі шахтарі, ну, страйкувати. Щось їм там не виплачувало. Зупиняються шахти. Це навіть, ну, держава не могла це передбачити, британська. Зупиняються шахти. І всі перекупи, які купляли вугілля у шахт, вони роздратовані, викуповують все його вугілля на кораблях за ту ціну, яку він називає. Це просто на нього дивляться. Ну як так? Ну що це за людина? Ну це прорахувати неможливо. А він просто у нього, ну, в нього освіти там один клас. І так все життя. Це просто феномен. Іноді кажуть, він дурень, якому постійно везло. Другі казали, це якийсь геній просто. Ось іще приклад. Він бере в той час, ну такі були популярні, ну особливо там в Британії, така грілка металева, в яку клали вугілля, закривали кришкою перфорованою, з ручкою такою дерев'яною, і в ліжко клали для того, щоб воно нагрівало ліжко, і то потім було зручно лягати спати. Він бере 43 тисячі оцих от, за копійки знаходить оці грілки і відправляє, знаєте куди? Ну, Вест-Індія, це Карибські острови. Оце. Там, де тепловий удар можна отримати швидше, ніж ти колись в житті замерзнеш. Він відправляє. А там в тих місцях вирощують цукровий, ну, тросник.
І хтось просто з людей випадково взяв таку одну посудину і патоку цукрову почав розмішувати. Ну так зручно, викидують кришку і мішають там патоку. Один дізнався, потім інші люди. За 2 тижні розкупили так, що він був в прибутки, ну, в кратне кількість разів. Розумієте? Грілки в тропіки викупають повністю. Про нього як почули, що він отакі штуки проворачує, оці всі, ну як тоді теж спекулянти були, <laughs> крутилися, вони вокруг нього як риби приліпали. Далі. Він бере рукавички, зимові рукавички, і на Карибські острови. Теж щось 50 тисяч пар. Ну, рукавички на Карибські острови. А там справа в тому, що швартуються з Португалії кораблі, які потім в Арктику йдуть на рибну ловлю і на дослідження. Ці португальські кораблі, о, рукавички. Ну, тобто, викуповують теж всі рукавички. І так постійно він діє. Іноді навіть добрі речі. Він на острови дає язичники, вантажить 20 тисяч біблій і відправляє туди. Продати, не роздати людям. Продати. Оці перекупи, вони бачать цю тему, вони йдуть по цим селам, по цим язичникам, кажуть, якщо у вас вдома не буде Біблії, ви будете в пеклі горіти, розказують їм, що таке пекло, і тоді згадую, як апостол Павло казав. То іноді проповідують хтось заради Господа, хтось заради користі. Але ця людина, ви знаєте, просто він робив такі речі, які ніхто не додумається. Всі раціонально що роблять? Везуть вугілля туди, де немає вугілля, або грілки на якісь північні частини. В тропіки ніхто варіжки не везе, і грілки не везе. Але він так робив, і це вистрілювало з такою силою. І, тобто, нонсенс, як це працювало. Він або дурень, або геній. В нашому житті оце раціо – це наші обмежені можливості. Тобто ми живемо і думаємо про своє життя, от як воно буде, ми переживаємо, ми не намагаємось щось робити або пробувати там, де всі це роблять. Ну, тому що ми дивимося своїми глазами, очима, і ми обмежені точно так, як інші люди. Як комусь проповідувати, як ви оцінюєте, кому ви говорите Слово Боже? Ми ж дивимося на людину і думаємо, ага, ну от мені схоже на те, що вона буде слухати. Або я дивлюсь і думаю, ну ця людина точно не буде слухати. Але в житті, от хто знає, в житті частіше буває, що працює там, де ти цього не думаєш, що воно буде працювати. І слухає той, хто ти не думав, що буде слухати. І покається той, на кого ти не думав, що він покається. А той, який ти думав, ось-ось, ось-ось, ось-ось. Ти все життя можеш інвестувати, а нічого з цього не буде.
Тут написано: усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Дивіться, як цікаво. Ну, тут же коригування й нашого життя, так? Ну, можна робити чудакуваті вчинки, правда, все своє життя. Я не знаю, на кого Трамп дивився, хто в нього ідеали, але так ззовні виглядає, що, може, і той Тімоті був у нього <laughs> десь. Ну, тобто, якісь речі робити, на які люди збоку подивляться і скажуть. А Павло казав, що ми виглядаємо безглуздо, коли ми якось от живемо, і у нас цінності іноді бувають інші. І як це працює. Але ми за допомогою віри, ми дізнаємося про Господа. Це можливості дослідити там, де наш розум не достає. Наш розум – це коротка ручка, наша рука, де ми в темряві просто ходимо і щось ми нащупали, так, я знаю, що це таке. Отак вчені живуть. Вони за допомогою формул, дослідження або якихось, так скажемо, експериментів, вони цю природу досліджують, а віра, вона йде за можливостями. Це, як знаєте, така довга-довга рука, яка ти не знаєш, вона поки що в темряву пірнула. Але з тієї темряви вона істину нащупає. І це працює, це зворотній зв'язок працює в нашому житті. Отак працює віра. Ми покладаємось тоді, коли розум каже, тут ні на що покладатися. Ми покладаємося не просто на якусь темряву, не просто на свої якісь позитивні відчуття. Ми покладаємось на вічного живого Бога, який сказав, спробуй, покладись на мене, і ти побачиш, що це працює. І так це працює. Останній приклад про цього Тімоті. Щось він зрозумів, що в нього в родині якось воно не так. Винайняв він одного <laughs> краснодеревщика, як то кажуть. Каже, зроби мені зручну труну. Ну, таку, дуже зручну, щоб там було комфортно. І там в цій труні такі отвори для того, щоб споглядати, що навколо є. Підговорює одного свого найближчого друга і каже, давай інсценуємо мою смерть. Коротше, наче він як помирає, інсценовують його смерть. Він в цій труні організовують, ну, щоб його поховали. 3000 людей приходить. І він лежить в труні і слухає все, що про нього розповідають. Хто його друзі, да? Хто його вороги. Але тут бачиш, щось його дружина дуже рада. Знаєте, вона така не сильно сумує, там посміхається. Ну, він не витримав, виліз з труни і їй показав. <laughs> Да. Розлучилися вони. Але оця людина з цими своїми виходками, ви розумієте, що це такі виходки за якимись, за межами якогось взагалі людської поведінки. І іноді, згадайте пророків.
Згадайте людей, які, наприклад, жили по вірі. Їх життя, воно виглядало нестандартно, не так, як звикли всі інші. Та ми знаємо, от колись ми кажемо, ну там помолися, або покладайся на Господа, або просто робимо добро, або довіряємо людям там, де інші не довіряють. Або поводимось такою, ну, з любов'ю і добром, не очікуючи того, що для нас щось зроблять. То як ми виглядаємо? Це є віра. Це те, що робить нас іншими людьми. Ми виглядаємо дивакувато, але це може бути великою мудрістю від Господа. Написано: усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай або досліджуй його на всіх твоїх дорогах, і він вирівняє твої що? Стежки. Подумайте. Він не зробить зручним твоє ліжко або твою лежанку. Але коли ти будеш рухатися, ти будеш йти, він тебе буде направляти. Сприймай життя в вірі і слідування за Богом як рух. Це рух. Я не просто стою на місці. Я буду робити, я буду рухатись. Безпечніше всього, ну, здається, сісти і сидіти. Стати темрява навколо. А коли тобі в темряві потрібно подорожувати, то у тебе відразу відчуття, ти витягуєш руки, у тебе слух, ти намагаєшся щось побачити в темряві, ти концентруєшся і ти рухаєшся. І це, ну, допомагає тобі йти вперед. Наше життя – це віра в русі. Друзі, робіть. Робіть і рухайтесь. Якщо, ну, мені колись одна людина сказала, ми просто радились за духовні речі, це, ну, абсолютно, знаєте, таке, я навіть не згадаю, про що тоді я з ним радився. Це був служитель старший від мене, і він сказав: ти знаєш, напевно, зроби, зроби, і ти будеш знати, що це, ніж ти не зробиш. І будеш потім жалкувати, скрести себе, що можливість було вік, я це не зробив. Потім, ну, можливість ти втратиш. А коли ти зробиш, ти вже будеш знати. Я тоді так до цього віднісся, як просто, ну, якась людська мудрість. А ви знаєте, тут є і Божі слова. З приводу того, що коли ти рухаєшся, ну, це не про гріх йде мова, <laughs> ми розуміємо, да? Тому що гріх нам пропонують завжди. І щоб у Єви була можливість зробити або не зробити, краще б вона не зробила. Але речі про те, що ми якийсь вибір в своєму житті, якесь заняття, якась ще одна змога, ще одна можливість, ще один шанс.
Чи йти на цей крок, чи зробити цю можливість. Зроби ще раз. Ти вже будеш знати, ти будеш впевнений. Зроби ще одну змогу. І ще раз. Але рухайся, і як апостол Павло каже, я б'ю, але не повітря, але це рух певний в моєму житті. Тому я буду робити вибір. А віра мені допомагає. Віра допомагає мені досліджувати ту зону, яка мені не зрозуміла на цей момент. Стан нашої країни, да, ну не всі живуть, ну це війна, якої не було такої війни з часів Другої світової. От уявіть, скільки країн на цьому світі, от і Україні випала така доля бути під таким тиском. Ну це ж незвичайні обставини, так чи ні? Чи всі люди на землі живуть під обстрілами постійно? Це незвичайні обставини. Тому в незвичайних обставинах потрібна і віра. Незвичайна. І хтось скаже, мені це якесь зло на долю випало, а хтось скаже, а це можливості. Якщо б я жив в такій країні або в такому стані, коли там я не переживаю, в мене там все добре, то чи рухався б я до Бога? Чи рухався би я до Бога? Так. І чи формував би мене Господь? Сприймайте це як можливості. Хтось подивиться і скаже, ти нерозумний. Може, і вам іноді здається, я нерозумний. І інші люди вчинили би по-другому, по-іншому. А я якось вчиняю, начебто, ну, перед Богом правильно, але перед людьми як? Але дій так, як каже тобі Господь. І ти побачиш, що буде в результаті. І хай цей результат буде благословінням для тебе. Господь направить твої шляхи, Господь збудує твоє життя, Він буде відкривати очі твої, ти будеш бачити в темряві і будеш рухатися. І Господь тебе благословить. Будеш відрізнятися не просто дивакуватістю, а в твоєму житті певною мудрістю, яка для тебе буде благословінням. І нехай Бог благословить кожного з нас бути в мирі з ним. Хто не прийняв хрещення, зробити це, рухатися до Господа, тому що нас чекає небо. Нас чекає небо. Оце, знаєте, та відстань, куди тільки віра сягає. Ми не знаємо, яка відстань до того неба. Ми не знаємо, що там в Божій присутності саме, але це реальність, до якої ми йдемо. І за кордоном нашого земного життя починається присутність Господа, неба, слава Божа. І нас чекає велике майбутнє в близості з Господом. Ми віримо в це, ми християни, ми не просто матеріалісти або <laughs> раціоналісти. Ми маємо віру, те, що нам приніс Ісус Христос. Він прийшов на цю землю, проповідував про Божу славу і проповідував Царство Боже. І казав, що у вас є можливість бути там.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
Любові не збагну. Жертву за гріх принесену.